Доброго дня! Сьогодні хочу показати, як наші фазанчики та кури залюбки поїдають сіно. О, Петрик, доброго дня! <laughs> Він стоїть прямо під камерою, під телефоном, тому що він останнім часом дуже так яро захищає свою самку. Так захищає, що <laughs> Юру побив позавчора. От, прямо так дуже сильно руку вдарив, так що думали, що десь, можливо, вивих чи ще що, тому що напухша така була рука, що, ну, гарно. Ну, то таке, але подивіться, як самка. Він прибіг сюди, він теж їв, але тільки я відкрила дверку, і він тут, як тут біля мене. А самка, правда, лишилася, вона така не боїться, особливо, якщо її не чіпати і дуже близько не підходити. До речі, коли ми її потривожили, то побачили, що, виявляється, он той такий чорний чубчик, що в неї є, він теж таки, таким робиться хохолком на голові, так як і у самчика піднімається, коли він такий ем, збуджений. От, у неї, виявляється, він теж піднімається. Раніше ми цього не помічали. Ну так от, накладаємо ми останнім часом їм сіна, ще й так гарненько. Це я підгледіла на каналі Фазенда по-сумськи. От там е, тримають фазанів теж і різну птицю. І там я почула, що фазанчики дуже люблять їсти сіно. Е, і вже так кінець зими ми їм підкладали, і ось зараз. Але ось в цих, що помітила, що не тільки фазани їдять, ну ось ці фазани дуже полохливі, то вони, як тільки я відкрила дверку, вони, бачите, як починають так стривожено бігати туди-сюди. Красавчик ось цей наш так не може заспокоїтись. Ну, самка, он нібито так більш-менш трішки спокійніше, ну теж взяла. Взяла вона теж стеблинку. А дивіться, як курка бентамка смачно наминає. Навіть не знаю, куди, куди вона його тільки дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб, ковть, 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 ковть і все. Десь те сіно у ній пропало, все з'їла. Ну, одним словом, чому ми цього раніше не знали, я навіть і не скажу. Але добре, що є YouTube, ми змогли побачити, скажімо так, перейняти такий досвід, то тепер ще ділюся ним з іншими. Я так думаю, що вже у, ну, вже незабаром зовсім буде тепленько, то будемо їм сюди приносити травичку зелену якусь, якесь зіллячко, бур'янець назбирувати. От, а поки що, ну і сіно ще хай собі лежить, вони, можливо, його будуть використати, щоб десь якесь гніздечко звити. Та й ось так собі Ласують наше птацтво. Не знаю, що буде. На виставці у Любарі таких, як у нас, бентамок ми не бачили. Були бентамки такі і, і червоненькі, і чорненькі, півників було багато. От, не скажу, що дорогі, сто п'ятдесят двісті гривень. Але ось таких, як у нас, то ми не бачили. Ніяк не може красавчик заспокоїтися. Що вони такі полохливі? Ну і ще, що сьогодні зроблю для нашої птиці, це ось, ось таким маркером, чи маркер, чи підводка, що воно таке в дітей взяла, буду е, позначати яйця. По тій причині, що е, квочка ось так від е, сусіднього гнізда уже до себе одне яйце зайве підгорнула. Ну, ось так е, яйце е, по кругу буду обводити кожне і підкладати під неї назад. Вона така ніби сидить, ніби так нічого й немає до мене діла. Але насправді це така квочка, що може довбанути. Ну, це бійці. Дзьобик у неї такий, бачите, щось, <laughs> щось та є. Коли довбне, то теж залишається ранка. Ну, поки що ніби вона так спокійна. І це ще моя радість, що під час цієї процедури немає півнів тут поруч. Десь вони далі, вони не чують, що я її тривожу. Але знаєте, а, аби зараз тільки почув, що квочка стривожилась і був поряд, то то теж насторожує, тому що прибігає, починає кричати, ось такий робиться сердитий. Одним словом, показує, хто тут господар. І скажу вам по правді, що ну, теж, коли такий півень шкрабне кігтями, то теж не солодко. Ну, ми не знаю, якого це ми дня виділимо десь час, і ми все-таки, напевно, будемо зрізати трішки кігті, тому що у Рембо вони вже такі вражають за розміром, у молодого менші, але все рівно є дві курочки молоденьких, тих, що водила Коха, і як я побачила, які вони ранки лишають на курях, то треба все-таки зістригти. Ну, ось які яйця позначені, прям яйця травка.
Ще, що поспостерігала сьогодні, то це те, що е, щось дуже так наполегливо тиснуться до гнізда цесарки. Чи, чи ну вони вже не будуть починатися нестися. Якщо будуть починати яйцекладку, то потрібно спішити і е, з'єднати їх з самцем, тому що е, наразі тільки одна цесарка біля самця. А вони, я бачу, так пішли, е, наїлися і далі зайшли, замість того, щоб десь бігти, вони зайшли знову у хлів і он ось це так зазирають і кажуть, як сорока в кістку. Ну, тут новин ніяких, курсачок собі на яйцях сидить, на одненькому, та й все.